Хочу вам нагадати, що після 2015 року, а це вже зовсім недалеко, наше молоко і м'ясо буде заборонено продавати на базарах чи здавати в торговельну мережу без попередньої обробки чи без відповідної роботи. Я про це вам говорив і зараз ще раз наголошую. Василь, збери заступників голів адміністрації, проведи вимоги Європейського Союзу, проведи вимоги Світової організації торгівлі і ці речі провести не просто нараду, а наради виїзні, наради в кожному районі. Зібрати голів сільських рад і вчити людей. Зібрати фермерів, газдів, вчити людей. А це наша така, знаєте, психологічний момент, якось буде. Ну от якось буде, та не буде якось. А буде так, як написано в Європейському Союзі. Якщо ми навчились, привикли, що наші закони можна виконувати спустя рукава, то Європейський Союз цього не дозволить. Не дозволить він цього робити. Ніяк не дозволить. Я летів в Австралію, зараз вам зупинюсь раніше, і кажу, що можна взяти з продуктів, певно, українського сала, привезти туди, не бери, бо 70 тисяч доларів штрафу. Всі цифру почули. Всі цифру почули. Не 7 доларів, не 70 доларів, а 70 тисяч доларів штрафу. І з шоферами там, що хто любить дрінкін за рулем. Права на будьте здорові назавжди і півроку тюрми. І розмова коротка. І не встиг сісти в бусик, на заднє сидіння, кажуть, прошу пана Михайла прив'язатися. Я сиджу аж на задньому сидінні, але прив'яжіться. Бо я прав позбудуся, ви штраф заплатите, що 700 доларів. Ні мало, ні багато. А ми тут. Що демократія? Що? Демократія, Європейський Союз буде, ще раз кажу, прийде і будемо чітко виконувати всі закони, ніхто з нашої демократії бавитись не буде. Он.